Вітаю! Та дякую, що дивитесь і підписались на канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про роль грибів в екосистемах, взаємовигідні відносини між рослинами та грибами. Пригадаємо, якими способами розмножуються гриби, що таке спороутворення і спори, яку будову мають плодові тіла шапинкових грибів, як побудований цвілевий гриб пеніцил. Охарактеризуйте несправжні гриби. Сьогодні працюємо за таким планом. Роль грибів в екосистемах, взаємовигідні відносини між рослинами та грибами. Раніше ми з'ясували, що гриби – це гетеротрофні організми, які мають отримувати органічні речовини в готовому вигляді. Звідки та як гриби отримують ці речовини? Вони поглинають їх, розщеплюючи певний органічний матеріал, наприклад, залишки чи продукти виділення інших організмів, опале листя рослин чи послід тварин. Для цього тонкі гіфи грибів виростають у цей матеріал, протискуючись углиб крізь дрібні щілини й пори. Через деякий час міцелій гриба вщент заповнює його. Гіфи гриба виділяють травні ферменти, які й розщеплюють складні речовини, що містяться в матеріалі. Далі гриб усмоктує усією поверхнею клітин малі молекули, наприклад, глюкозу, амінокислоти, які утворилися внаслідок розщеплення складних сполук матеріалу. Переважна більшість грибів розкладає залишки інших організмів, різний органічний матеріал. Сапротрофами є широко відомі гриби, такі як глива звичайна, зморшок їстівний, печериця звичайна, пеніцил, мукор. Сапротрофні гриби можуть розщепити всі органічні речовини, які існують у природі. Вони також пристосувалися руйнувати деякі види пластиків, що має величезне значення у зв'язку з масовим забрудненням природних екосистем використаними пластиковими виробами. З поліпропілену виготовляють кришки для пляшок і харчових контейнерів. І на цей момент з нього складається до третини всіх пластикових відходів у світі. Американські мікологи, тобто ботаніки, які спеціалізуються на грибах, відкрили два штами рослин, які руйнують поліпропілен усього за 140 днів. Йдеться про Aspergillus terreus та Engydontium album, які у лабораторних умовах під наглядом харчувалися відібраним пластиком під час кількох десятків експериментів. Дослідники повідомляють, що від 25 до 27 зразків було з'їдено грибами буквально за 90 днів, а через 140 днів поліпропілен розклався повністю, не залишивши по собі й сліду. Розгляньте на фото, як виглядав поліпропілен до і після руйнування грибами.
Сьогодні виявлено понад 400 мікроорганізмів, здатних розкласти пластик. Причому саме гриби виділяються своєю унікальністю утилізувати різні види синтетичних матеріалів. Серед грибів багато паразитів, які оселяються на або у тваринах чи рослинах. Розглянемо приклад гриба, який оселяється на рослинному організмі. Цей гриб аспергіл жовтий. Розгляньте посередині на фото, як він виглядає під мікроскопом, і можна спостерігати багатоклітинні гіфи та головки, на поверхні яких утворюються спори конідії. Праворуч цвілевий гриб аспергіл розвивається на запрілих зернівках кукурудзи. Цей гриб утворює небезпечні для життя людини афлатоксини. Афлатоксин – це речовина, є побічним хімічним продуктом від росту гриба аспергіл жовтий на кукурудзі та інших культурах. Зерно, що містить афлатоксин, токсичні для тварин і птиці. Тому об'єкти, які взаємодіють із зараженим зерном, наприклад, транспорт чи вантаж, потребують регулярної перевірки. Паразитизм – співіснування різних видів організмів, коли один із них, паразит, використовує інший організм господаря як середовище існування та живлення, завдаючи йому шкоди. Розглянемо, як паразитичний гриб траметес жорстковолосистий потрапив на дерево. Спори грибів-трутовиків потрапляють через ушкодження кори чи кореня рослини і проростають гіфами в деревину. Трутовик поступово розщеплює і руйнує дерево зсередини. При цьому тривалий час у рослини не спостерігається симптомів ураження. Зрештою, дерево трухлявіє, з'являються розщеплення стовбура, дупла та інші пошкодження. І з часом на уражених деревах утворюються плодові тіла трутовиків, такі, які ви зараз спостерігаєте. У них формуються спори, які поширюються вітром і уражають інші дерева. Для прикладу розгляньте ще інші види трутовиків, грибів-паразитів. Трутовик лакований, трутовик справжній, трутовик лускатий, трутовик сірно-жовтий, траметес різнобарвний, ганодерма. Взаємовигідні відносини між рослинами та грибами. Чому білі гриби або боровики трапляються поблизу дубів, а маслюки та рижики лише в соснових лісах? Ці та багато інших грибів утворюють тісний взаємовигідний симбіоз із коренями рослин – мікоризу. Мікориза – це мутуалістичний симбіоз між грибницею та коренями вищих рослин. Розгляньте на малюнку.
Гриби в цьому симбіозі отримують від рослин органічні речовини, продукти фотосинтезу, а натомість постачають їм воду, фосфати та інші сполуки мінерального живлення. Міцелій грибів значно збільшує площу кореневої системи й ефективність мінерального живлення рослин. Усі наземні рослини формують мікоризу. Без утворення мікоризи важко уявити успішне пристосування вищих рослин до поглинання води та мінеральних речовин з ґрунту. Узагальнимо. Відтворіть те, що запам'ятали з уроку. Маєте підказки у вигляді фото. Домашнє завдання – опрацювати тему «Роль грибів в екосистемах, взаємовигідні відносини між рослинами та грибами». І вас чекає ще один цікавий урок по грибах. Там і зустрінемось. Бувайте!